Послухайте, як тигр ричить. Всім привіт! Сьогодні у нас Skoda Fabia, двигун 1.4 2002 року. Буду робити заміну масла в двигуну, заміну фільтрів і заміну ременя генератора, тому що він в жахливому стані. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, мирного неба. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. В кінці підведемо ітог, скільки грошей я потратив, щоб замінити мастило в двигуну, фільтра і ремінь. Спочатку зараз візьму посудину, зальємо мастило. Зараз все покажу, де знаходиться пробка, який потрібен фільтр. Зараз перевіримо щуп, що покаже, скільки на даний момент двигуну масла. Ось що у нас показує щуп. Масла в двигуну практично немає. Видно на камеру. Ось під низом бачимо, де в нас знаходиться зливна пробка. Беремо посудину яку-небудь, щоб в неї злити мастило. Пробка у нас відкручується отакий шестигранник на 8. Дебело була закручена. І зливаємо мастило Мастило, звісно, чорне, як земля.
Я буду смотреть. Хорошо.
Так, злили мастило з двигуна, закрутили, затягнули пробочку. Тепер знімаємо, будемо замінювати масляний фільтр. Теж внизу підставив посудину, тому що з нього теж буде мастило. Ключик на 27, щоб його відкрутити. Видно на камеру, в якому стані масляний фільтр. Тепер все протираємо і буду ставити новий фільтр. Отаке мастило буду заливати 5В40, каністрочка на 4 літри. І отакий данкермановський масляний фільтр.
Тільки в цьому фільтрі оця гайка вже не на 27, а на 30. Ось ключ такий і вже на 30. Отак він запакований. Плівочка тут. Все як положено. Отак воно все запаковане. Перед постановкою на машину я завжди заливаю мастило в фільтр. Не повністю, щоб воно там було, а залив, воно впитало і потім закручую на своє посадочне місце. Все отак налив, воно зараз пропитає і все, будемо закручувати. Змащуємо колечко оце посадочне і будемо зараз закручувати на місце. Ось бачимо на камеру, воно впитало і практично там в фільтрі вже нічого немає. Тепер закручуємо на місце і будемо заливати мастило.
При заміні новий фільтр затягувати ключем не потрібно. Рекомендується затягувати його руками і все. Це відкручувати вже ключем. Так що взяли наскільки можливо, руками затягнули і все. І тепер заливаємо мастило. Протираємо пробочку. Таке враження, що це мастило дуже давно не мінялося. Ось бачимо, скільки мастила увійшло в двигун. Каністра 4-літрова. Залишилось 1,5 літра. Буде на долив. Зараз перевіримо, що на щупі. На щупі у нас уровень. Тепер покажу, в якому стані мастило, те, що злили.
Так, тепер замінимо воздушний фільтр. Отут він знаходиться. Прикручений на 4 болтах під отаку викрутку. Ось в такому він стані. Там, де стоїть фільтр, все треба протерти насухо від пилі і грязі.
Так, воздушний замінили. Так, тепер міняю ремень генератора. Отакий бошовський ремень купував. Кому цікаво, ось його номер. Відкручуємо натяжний болт. Відпустили генератор. Ключі тут на один ключик на 16, а другий на 17.
Ось ми його зняли, бачимо, що ременю вже все. Тепер ставимо новий. Одягаємо його на всі шківи, а в останню чергу на генератор. І робимо натяжку ременя і все.
І все, затягуємо всі болти, гайки. І все, ремінь замінили. Тепер замінимо фільтр салону. Так, фільтр салону знаходиться всередині авто під бардачком. Видно, що тут фільтра салону зовсім немає. Ось і все. Фільтр замінили. Не замінили, а поставили новий, да і все. Самі бачили, фільтра зовсім не було. Ось і все. Масла фільтра замінили. Зараз підведемо ітог, скільки грошей на це все затратив. На екрані видно, яка запчастина скільки коштує на даний момент. Всім дякую. Було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба. Всім пока.